Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даному відео ми з вами розглянемо плюси та мінуси двох будівельних технологій. Це каркасне будівництво з використанням дерев'яних елементів і будівництво з повнотілої керамічної цегли з варіантами утеплення. Також ми дотично в контексті цих технологій розглянемо з вами і технологію СІП-панелей, газобетону і технологію поризованої кераміки. Але перш ніж почати це відео, я хочу попросити вас поставити мені вподобайку під цим відео, тому що YouTube дуже важко просуває україномовний будівельний контент, особливо в даний час. Перш ніж почати розгляд оцих двох технологій, я хочу, щоб ми з вами поринули в короткий історичний екскурс по цим технологіям. Існує багато суперечок з приводу, де зародилось каркасне дерев'яне будівництво – це Сполучені Штати чи Європа. Я знайшов дані про каркасне дерев'яне будівництво в Сполучених Штатах. Приблизно ще в 1830-х роках, точно я вам цифру не скажу в який саме рік, була збудована перша будівля по каркасній технології, і це був склад для зерна. Другою будівлею відразу ж після складу це була католицька церква Святої Марії в Чикаго. Зрозумівши, що це відносно проста та швидка технологія, а саме основне, що вона дешевша, ніж кам'яна технологія на той час в Америці, американці вирішили по даній технології будувати і житлові приватні будинки. І саме ця технологія допомогла американцям задовільнити високий попит на житло на той час. А яка ж історія керамічних матеріалів? Це найдавніший штучний кам'яний матеріал. Вік керамічної цегли становить понад 5000 років. Залишки будівель і споруд із керамічної цегли знайдені були археологами на території стародавнього Єгипту, це 3-1 століття до нашої ери. Керамічна цегла була також відома в Індії і в Китаї також використовували кераміку, для покрівлі використовували керамічну черепицю, а для оздоблення будівель використовувалась глазурована кераміка. Наприклад, в стародавній Греції храм Гери в Олімпії, це 6 століття до нашої ери, мав дах із черепиці та прикрас з теракоту. Але, друзі, нам не потрібно з вами далеко ходити по стежках світової історії, оскільки в нас є багата історія нашої України. На території нашої держави знайдені вироби з кераміки, що датуються ще 3-2 тисячоліттям до нашої ери. І це, звичайно, період трипільської культури. Також збереглися і пам'ятники Київської Русі, це 10-11 століття, це і залишки Десятинної церкви, Золотих Воріт і Софійського собору, які були збудовані з використанням керамічної цегли та керамічної плитки для підлоги. Також в Київській Русі та Візантії арки, склепіння, бані, стіни зводилися з так називаємої плінфи. Це керамічна цегла, розмір якої, якщо ми беремо завширшки, це 40 см приблизно, і завтовшки це 2,5-5 см.
Зараз на екрані ви бачите дві схеми по кожній із технологій будівництва стіни. Перша схема – це каркасна технологія будівництва, друга схема – це кладка з повнотілої цегли, утеплена мінеральною ватою. Давайте більш детально розберемо каркасну стіну, щоб ви розуміли, з чого вона складається, тому що наступний пункт ми подивимося, скільки коштує на ринку зараз приблизно робота і матеріали метр квадратний кожної стіни по кожній із технологій. І так, з внутрішньої сторони ми почнемо, там де плюсик, це в нас в приміщення тепле. У нас йде один шар гіпсокартону, потім у нас йде, тут ви можете бачити, ось це OSB лист 12 мм, потім у нас йде пароізоляція, потім у нас йде внутрішня обрешітка для перехресного утеплення. Відповідно, в тілі обрешітки у нас йде додаткове перехресне внутрішнє утеплення 5 см мінеральної вати. Цей брусок він 50 на 50. Потім у нас йде несучий каркас з стійок 150 на 50 і в тілі стійок 150 мм утеплення, який ми закриваємо вітробар'єром і прибиваємо вже потім зверху OSB лист. Самого оздоблення фасаду я не показував в даній конструкції, тому що він може бути різний. Це може бути як штукатурка, це може бути так і сайдинг, чи навіть фасадна цегла. А тепер давайте перейдемо до конструкції стіни з повнотілої цегли. Тут у нас йде, само собою, несучий шар повнотіла цегла 250 мм. З внутрішньої сторони ми оздоблюємо стіну приблизно 1,5-2 см у нас йде штукатурки. Потім ззовні ми стіну штукатуримо під маяки для того, щоб нам приклеїти максимально рівно вже утеплювач. І потім, коли в нас вже виконана штукатурка, ми клеїмо мінеральну вату. Мінеральну вату ми шпаклюємо і фасадну штукатурку для справедливості я тут теж не показував, щоб вона не брала участі в розрахунку вартості, тому що фасад вже теж може бути різним. Тепер давайте перейдемо з вами на порівняння вартості, але перед тим я вам покажу також ще опір теплопередачі. Ви можете бачити, що над схемою кожної стіни у нас написано число опору теплопередачі. Чим більше це число, тим більш, як кажуть в народі, стіна буде теплішою. І в даному варіанті в нас виходить тепліша каркасна стіна. Але давайте все будемо оглядати далі по порядку. Можете подивитися, скільки коштує, зараз так, щоб було на весь екран видно, кожен шар із даної конструкції стіни.
І внизу, підкреслено червоним кольором, ви бачите фінальну вже цифру, скільки коштує матеріали плюс робота по конкретній технології. Якщо ви хочете знати, скільки буде приблизно коштувати окремо робота, окремо матеріали, беріть десь приблизно 60 на 40%. Тобто 60% це буде коштувати вас матеріал і 40 приблизно відсотків буде коштувати вас робота. На деяких конкретних позиціях йде так 70 на 30, 50 на 50, 60 на 40. Тому в середньому це 60 матеріали і 40 буде коштувати робота. По даних цифрах ми можемо побачити, що в нас на 30% виходить вигідніше каркасне будівництво. Тепер йдемо далі. Опускаємось нижче і дивимось по звукоізоляції. Є низькі частоти, шуми. Низькі частоти — це, наприклад, якщо у вас є там аудіосистема, у вас є сабвуфер, от сабвуфер видає низькі частоти. Такий низький звук, гул, бу-бу чи удар. Це є низькі частоти. І от каркасна стіна з ними справляється гірше, аніж цегляна. Чому? Тому що в неї недостатня маса. А маса в нас якраз не дає переміщення оцих вібрацій, не дає передачі оцих вібрацій. І коли ви знаходитесь, наприклад, в каркасному будинку, може бути таке, і часто такі відгуки є в інтернеті, що коли я в каркасному будинку чи навіть в сіп-панелях, що ще гірше, то люди пишуть, що ми чуємо поїзд, коли знаходимося в будинку, який знаходиться там, наприклад, за кілометр від вашого будинку. Коли ми виходимо на вулицю, ми цього поїзда не чуємо. Так само можу вам сказати приклад зараз по теперішніх реаліях, коли ви знаходитесь в будинку, ви чуєте, що гуде генератор. Ви виходите на вулицю, ви або його менше чуєте, або ви взагалі не чуєте, де він може гудіти. А в будинку це все чути, тому що легка конструкція, і оці вібрації передаються на легку стіну, яка їх підсилює в самому об'ємі повітря, в якому ви знаходитеся. Ви, попросту кажучи, знаходитесь як в барабані. Цегляна стіна цього ж не допускає, тому що там велика маса самої конструкції і у вас набагато краща звукоізоляція. Високі частоти. Що таке високі частоти? Це низький такий піскливий звук, і тут допомагає вам пористий матеріал. Пінопласт, відразу скажу, що не підходить в якості звукоізоляції, а от мінеральна вата ізолює низькі частоти непогано. Що стосовно ударний шум, це більше буде, скажімо так, актуально для перекриттів. В перекритті ми його спокійно ізолюємо тим, що ми вкладаємо на перекриття звукоізоляційну мінеральну вату, яка має волокна направлені поперек, і зверху ми прижимаємо її масою стяжки. Тоді ми шум ізолюємо. Але по стіні теж може бути шум. Хтось постукає по стіні, наприклад, вам, і ви в каркасному будинку цей шум почуєте набагато краще, аніж ви його почуєте чи взагалі не почуєте в цегляній стіні.
Тут можете подивитися плюси і мінуси. Я відразу, друзі, хочу вам сказати, що я не склоняю вас будувати з тої чи іншої технології, я не агітую ні за одну з технологій. Мені, як інженеру, все рівно, з чого проєктувати і будувати будинок. Але я вам в кінці відео розкажу, яка технологія більше для чого підходить, щоб ви мали собі розуміння. І так, давайте тепер подивимося по вентиляції. Тут теж важливий момент. Чому? Тому що вентиляція в каркасному будинку, природня вентиляція, вона практично не працює. Там тяга буде, але вона не буде достатньою для того, щоб вентилювати ці приміщення, які ви собі запроєктуєте. Якщо ж ми говоримо про кам'яний будинок, то там за рахунок того, що більш інертна стіна, у вас буде добре працювати природня витяжка. Ви, попросту кажучи, зробили просто вентканал, не ставите туди ніяких вентиляторів, і у вас нормально працює вентиляція. В каркасному ж будинку вам потрібно вартість цього будинку закладати ще і примусову вентиляцію. Так, по примусовій. В каркасному у нас примусово не працює по вентиляції, а природня працює. В цегляному будинку у нас працює і природня вентиляція, у нас працює і примусова вентиляція. Поговоримо з вами про інертність. Інертність – це здатність матеріала утримувати в собі енергію. В даному випадку ми говоримо про тепло. Якщо ви включили опалення, то каркасний будинок у вас прогрівається, якщо він холодний, ви приїхали на дачу, ввімкнули опалення і десь приблизно за півгодини-годину він у вас вже прогрітий, і ви вже можете в ньому нормально жити. Цегляний будинок, він нагрівається знову ж таки довше, остиває він теж довше, більш інертний, він може накопичувати тепло, якщо у вас перегородки, наприклад, в приватному будинку з цегли, а не з каркасної технології, то вони у вас нагріваються і вони теж допомагають підтримувати температуру в будинку. Довговічність я тут нічого не писав, тому що так можу вам розказати без якихось поміток. Це більше я вам показую для того, щоб і я сам не збився з послідовності. Яка ж конструкція прослужить вам довше? Якщо ми говоримо з вами про несучі елементи, в одній конструкції це дерево, в другій конструкції це цегла, то по суті при хороших умовах експлуатації і дерево може прослужити вам 100 років, і цегла може прослужити вам 100 років. Але нам потрібно звернути увагу на те, що в двох технологіях в нас присутній утеплювач. І утеплювач, він має свій термін придатності. В даному варіанті це мінеральна вата. Якщо стіну цегляну ми можемо утеплити пінополістиролом, який має термін експлуатації 50-70 років і більше, то мінеральна вата, навіть виробники заявляють, 20-25 років і її вже потрібно після цього міняти. Вона втрачає свої теплоізоляційні властивості. Але тут важливо зрозуміти теж, що вона їх втрачає не різко, вона їх втрачає, ці свої теплоізоляційні властивості, протягом першого ж року. Вона вас прослужила і вже кілька відсотків вона вже менше утепляє ваш будинок. Тому протягом там 20 років вам потрібно буде робити капітальний ремонт фасаду, або в даному випадку, якщо у вас каркасний будинок, то повністю будинку для того, щоб замінити цей утеплювач. Тому в даному випадку довговічність залежить від того, чим ви утеплили. Каркасний будинок я вам не раджу утепляти пінопластом, тому що дерево і пінопласт погано поєднуються в тому плані, що дерево тоді не зможе віддавати залишкову вологу, і воно не висихає, і в даному місці примикання пінопласту до дерева воно починає гнити. Тому для дерева ідеально підходить саме мінеральна вата. Надійність конструкції, якщо ми говоримо про сейсміку, до речі, і в нас каркасний будинок, то він показує себе досить непогано. Якщо ж ми будуємо в сейсмічному районі цегляний будинок, там вже потрібно робити спеціальний монолітний каркас. Також і дерев'яні будинки, вони теж додатково підсилюються, але меншими грішми. Тепер давайте поговоримо про логічне призначення кожної з даних технологій, а потім я вам розкажу і про технології СІП-панелей, і про газобетон. Логічно, якщо ви використовуєте, наприклад, каркасну технологію саме для дачного будинку, для туристичних будинків, для туристичних баз, гаражі, господарські блоки і будинки для гостей. Чому? Тому що це будинки, які ви можете дуже швидко нагріти, і коли ви з них їдете, вам не потрібно, щоб він ще там день чи два остивав і те тепло держав. Тобто, якщо ви приїжджаєте в цегляний будинок дачний на 2 дні, ви за 2 дні повністю його не прогрієте і, по суті, ви не зможете насолодитися перебуванням в дачному будинку. Тому цегляний будинок – це ідеальне рішення для будинку постійного проживання. Також за рахунок того, що цегла інертна і вона має можливість вам регулювати клімат в будинку, наприклад, у вас буде нормальна вологість повітря, коли ви видихаєте повітря і у вас є там на кухні, наприклад, ви працюєте, у вас йде велика кількість випару чи в ванні, то цегла має можливість цей надлишок вологи в себе забрати. А коли в будинку включається опалення, і в квартирах часто ті, хто живуть, вони розуміють, що починає сохнути в горлі, починає пересихати в носі, вони ставлять різні зволожувачі, то при цегляній конструкції практично цього робити не потрібно, тому що якщо сухо, цегла цю надлишкову вологу вам віддає назад, І ви відчуваєте себе в цегляному будинку набагато краще. Тепер давайте ми з вами поговоримо, вернемось до першого пункту, а саме історії. Як ми бачимо, що технологія каркасна, вона створювалась для того, щоб забезпечити людей, саме перше її призначення було, і вибір полягав, саме на цьому акцентувався, що вона швидка, вона доступна і вона проста, і саме вона допомогла закрити цей попит по житлу. Тому бізнес вибрав тоді саме цю технологію, тому що можна за короткий період побудувати багато будинків, практично немає технологічних пауз в будівництві. Якщо ми говоримо про цегляний будинок чи газобетонний будинок, то там є технологічні паузи, де ми маємо дати конструкції, щоб вона набрала свою міцність. В каркасному будівництві такого ж немає. І тут ми перейдемо з вами вже до такої картинки. Так, щоб вона все помістилася мені. Тут ми бачимо 5 основних технологій, які є в нас зараз на ринку. Сіп-панелі, дерев'яні каркасні будинки, газобетон, поризована кераміка і повнотіла цегла. Вони не випадково стоять саме в такому порядку, тому що якщо ми говоримо про бізнес, то бізнесу вигідно спочатку сіп-панелі, бо це дуже швидко будується будинок, швидше, ніж каркасний. Потім каркасний будинок, потім по швидкості зведення це йде газобетон, потім у нас йде крупноформатна кераміка, і потім у нас йде повнотіла цегла. Якщо ж ми говоримо про то, в якому будинку зручніше і комфортніше жити людині, то ми можемо йти в зворотньому напрямку. <clears throat> Саме комфортним буде у вас будинок з повнотілої цегли. Чому в стародавньому Єгипті будували з цегли? Тому що там було жарко і саме цегла допомагала цей будинок зберегти влітку, коли велика спека. Всі знають, в кого кам'яний будинок, чи в кого цегляний будинок, чи навіть будинок з газоблоку. Коли ти літом заходиш в саме приміщення, то по суті в цегляному будинку і не потрібен кондиціонер, тому що повітря будинку достатньо має правильну вологість, повітря в будинку має низьку температуру і тобі комфортно. І коли ти взимку прогріваєш цей будинок, як я вже сказав, то він ще й дає інертність. За рахунок інертності він додає комфорт в експлуатації. І тому, якщо ми говоримо про те, в якому будинку вам буде зручніше жити, комфортніше, то це, звичайно, повнотіла цегла, потім поризована кераміка, вона все ж таки має більшу інертність, ніж сам газобетон, потім газобетон, каркасний будинок, тому що він має більшу масу, аніж всі панелі, і потім вже йдуть всі панелі. Тепер давайте вернемося з вами до вартості метра квадратного кожної із технологій. Якщо ми будемо говорити в обсязі всієї коробки будинку, вартості всієї коробки, то так, стіна буде дорожче цегляна на 30%, але фундамент буде дорожче десь відсотків на 5, можливо на 10, не на 30.
Якщо ми говоримо про перекриття, то в цегляному будинку у вас є великий вибір технології перекриття, в будинку каркасному у вас тільки є вибір дерев'яного перекриття по дерев'яних балках. Якщо ж ми порівнюємо дві технології, каркасну і, вірніше, перекриття по дерев'яних балках і по плитах залізобетонних круглопустотілих, то в нас виходить так, ми рахуємо з фінішним покриттям, що дерево не завжди дешевше і не завжди навіть коштує так само, як залізобетону. Воно буває по роботі навіть і дорожче виходить. Якщо ж у вас немає можливості заїхати, наприклад, техніці, то звичайно у вас вибір тільки дерев'яне перекриття. Але якщо ми перекриваємо наш цегляний будинок, що нам дає можливість дана технологія, плитами залізобетонними, або виконуємо взагалі монолітне перекриття, воно буде дорожчим за плити ПК десь відсотків на 20, то ми маємо можливість виконати повністю експлуатуєме горище в нашому будинку, тому що ми можемо стійку каркасу, кроквяного каркасу даху поставити в будь-якому місці, ми можемо схему зробити таким чином, що в нас буде максимально відкритий простір. І плюс нам залізобетонне перекриття дозволяє зекономити приблизно 1 куб дерева на конструкції даху, тому що в нас йде менше дерев'яних елементів на кроквяну систему даху. Тепер вернемося до фундамента. Не завжди так виходить, що фундамент під каркасний будинок буде дешевшим, ніж фундамент під цегляний будинок. Якщо у вас погані геологічні умови, то вам в будь-якому випадку потрібно пройти до певного шару ґрунту, який є несучим, і потратити вже певну кількість коштів. Але якщо ми рахуємо по несучій здатності, то цей фундамент може витримувати як і каркас, так і цеглу. Тому тут майте на увазі, що все залежить від того, яка буде у вас геологія. При хорошій геології, звісно, під каркасний будинок ми можемо виконати ту ж саму шведську, як кажуть в народі, утеплену плиту, той же самий стовпчатий фундамент. А от під цегляний будинок у нас вже шведська плита підходить не зовсім, її потрібно усилювати, міняти, і це вже зовсім інша технологія. Те же саме по стовпчатому фундаменту, він буде більш масивним під цегляну стіну, і там, як правило, вже вигідним стає просто залити монолітну стрічку. Тому фундамент, якщо ми беремо, в середньому він буде дешевший в каркасній технології на 10-15%. Стіна буде дешевша в каркасній технології на 30 приблизно відсотків. Перекриття плюс-мінус одинакове, і якщо ми беремо конструкцію даху, то вона може бути дешевша десь на 10% в цегляному будинку з монолітним перекриттям. Так що, якщо в комплексі взяти, наскільки дешевше виходить каркасний будинок за цегляний, то беріть десь приблизно на 20% каркасний буде дешевшим, якщо ми беремо по коробці будинку. Але комфортніше вам жити буде на постійній основі в цегляному будинку, по всіх раніше перелічених мною критеріях. Якщо у вас є якесь своє інше бачення даної ситуації, чи є запитання, залишайте їх в коментарях, по можливості обов'язково вам дам відповідь. Також нагадаю, що ви можете замовити в мене консультацію, якщо ви будуєте собі приватний будинок, у вас виникли якісь запитання, або замовити повноцінний робочий проект вашого будинку. Всі контакти є на моєму сайті. Посилання на мій сайт знаходиться під даним відео. Також, друзі, нагадаю, що в мене є Patreon аккаунт, де є дуже багато корисної інформації, графічної інформації, відео, фото, які вам допоможуть в будівництві вашого приватного будинку і піднятті ваших знань в будівництві. Тому переходьте також за посиланням на мій Patreon, підписуйтесь, я буду вам дуже вдячний за вашу підтримку. До зустрічі в наступному відео.